Філософія розробки продукту має три ключових напрямки: ефективність, безпечність і відповідальність. Що для нас означає відповідальність у рамках нашого шведського збалансованого підходу? Відповідальність означає захист нашої планети, а також обмеження нашого впливу на суспільство в цілому. Ми враховуємо здоров'я споживачів, вплив на навколишнє середовище, а також будь-які етичні питання, перш ніж обрати інгредієнти, джерела та постачальників. Повага до природи є одним із наших ключових переконань. Ми прагнемо зменшити наш вплив на планету, відповідально ставлячись до джерел, ніколи не використовуючи будь-які матеріали, що знаходяться під загрозою зникнення, а також пошук альтернатив будь-яким інгредієнтам, які можуть мати екологічні або етичні наслідки. Я працюю з зовнішніми партнерами, щоб отримати такі сертифікати, як Халяль, Веган та Friend of the Sea. Ми постійно реалізуємо ініціативи щодо сталого розвитку в багатьох проєктах, над якими я працюю. Це робить мою роботу цікавою та корисною. Приємно знати, що я змінюю ситуацію та роблю свій внесок в наш шведський збалансований підхід.